У п'ятницю чоловік каже дружині: Люба, а давай влаштуємо один одному чудові вихідні. Ой, звісно, коханий, давай. Ну, тоді до понеділка. Дружина каже чоловікові: Я ось була сьогодні на виставці котів. Які там красені. Я, звісно, нашого люблю, але він у порівнянні з ними лошок. Як я тебе розумію, Люба. Я ж нещодавно міс світу дивився. Пасічника покусали бджоли. Увечері дружина в нього питає: Вітю, будемо сьогодні чи ні? Якщо влізе, то будемо. Один кум запитує в іншого:
Куме, чому в тебе голова перев'язана?
Та комар вкусив.
Так комарі не боляче кусаються.
Та то моя дружина вирішила його лопатою вбити. Чоловік піднімається сходами у під'їзді та зустрічає сусідку. О, Наталя, а якого кольору труси на тобі? А яка різниця? Ну не скажи, різниця є. З того, якого кольору труси носить дівчина, можна багато сказати про її характер. А я взагалі не ношу труси. Ну я так і подумав. По тобі одразу видно, що ти безхарактерна.